Всім великий привіт у новому відео. Я вже в Сінсейчику і тут просто ажіотаж. Хутряні хомути. Я думала, це подушечки декоративні з хутра. Красиві такі 339 гривень, молочний колір. Ці шарфи я вже показувала в своїх відео. Вони класні, мені дуже подобаються, дуже стильненькі. Новий Сінсей, тому сьогодні огляд буде недовгий. Появилися ось такі жилетки приталені, вони такі fashion і підійдуть до оцих от джинсів. Така жилетка, це копієчний просто бренд, можна назвати, найдешевший бренд, який я знаю. Ще де-факто там теж можна знайти недорогі речі, але Sinsay просто вважається самим дешевим брендом із непоганою якістю. Підшито так, досить, досить якісно підшито, ну там строчка крива, ну чекайте, за такі гроші ви хочете, щоб вам філігранно шили. Майкл Корс за купу грошей теж ще строчки, я дивилася, криві. Так що отака ситуація. Ось така сукня в рубчик в білизняному стилі. Отак призібрано з мереживом трикотаж в рубчик. Зараз знижка, ну, 150 гривень. То що хотіти? Це каву попити навіть не хватить каву з круасаном у Львові попити не хватить, наприклад, у Львів круасан. Зараз я піду, то не хватить таких коштів. Можна собі сукню купити і обійтися без круасана з капучино, правильно? Отака коричнева 219 гривень. Бачу класні сукні. Це в новиночках. Вже така вона святкова. Можна її на Новий рік, на Різдво. Бордовий колір. Основна частина з підкладкою, а рукавчики без підкладки, але це не просвічується. Фактурна тканина 659 гривень. Ось така сукня. Дуже красива. Вона така довгенька і ще є поясочок плюс, ще є ремінчик. Який класний ремінчик. З бантом такий, з такою прялечкою. Тут трикотажні сукні. Ну, це літо, але зараз ціна 189 гривень. Сукня 189 гривень. <laughs> Яка класненька. От купити її зараз і нехай собі лежить, як є гроші. Літом як найдете, як найдете. Ось такий колір є рожевий, пінк, чорний, чорні такі, отакі рожеві в кольорі припорошеної рози. До речі, тут такі комбінезони, я тільки в двох сінсеях їх бачила. І все, штани палаццо, такий оливковий колір. Ось такі теж літо.
Тут навіть літній одяг і не зібрали. Знижечка 459 гривень. Тут в складі є віскоза, до речі. Такий комбінезон і штани палацо. Але я кажу, що в деяких сінсеях я не бачила цих комбінезонів. А таке ви бачили? Ви бачили таку спідницю в своєму сінсеї? Сатинову, бордовий колір. Вигляд має такий дорогий, скажу вам по правді. Ну, ціна впасти і не стати. Я в шоці. Доводить мене Сінсей, просто я йду з Half Price, і ну, там люксові бренди, преміальні, але там ціна на спідницю там може бути 5 тисяч гривень. 289 гривень, зараз знижка коштувала 600. І це, щоб ви розуміли, віскоза. Розширена донизу такою трапецією. Сатинова спідничка міді. Джемпер 659 гривень. Середньої щільності в'язки з таким коміром. Тут приблизно плюс-мінус так кольори розвішані. Такий від бордового до малинового. Теж хороші штанці. З такими защіпами, з гумкою. Вони прямі донизу, широкі, як палацо. Ціна на штани. Навіть не хочу озвучувати, мені язик не повертається. Просто такі низькі ціни озвучувати. Я одразу думаю, що люди обзивають той Сінсей. Ну, не купляйте. Сінсей з вами шлюбу не брав. Якби не купляйте, йдіть, купляйте дорого, напишіть, просто зразу пишіть, де ви купляєте, які бренди. Якщо ви пишете, що це барахло, одразу, будь ласка, пишіть, які бренди ви одягаєтеся, які класні, щоб ми розуміли. Ну, якщо ми не знаємо, ми тупі, так, 459 гривень і купляємо Сінсей, то напишіть, які нам бренди купляти. Крім секонд-хенда, не треба секонд-хенд, а ви пишіть, де ви, наприклад, в своєму місті, крім ринку, одягаєтеся, крім ринку і секонд-хенду. Які бренди? Різні джинсики, тут так класно вони розвішані, акуратно. Ціна на джинси 659 гривень. Вони прямі, прямого крою, пряма штанка. Шкіряні спіднички, а-ля шкіра. Це шорти спідничка. Є в чорному кольорі. Це вже з тканини. Ось цю хотіла подивитися, але тут ціни немає. Є тільки одна залишилася. Просто одна одніська. Бежева, стібана сумочка, є довга плюс ручка. Ось так, ниточку можна обрізати і носити, і не придумувати. Ручка буде текстильна, класна. Ось така. І ціна 600 гривень.
Так, пуховики, але це не пуховики, це на синтепоні куртки. Чомусь пару блогерів говорять, що це пуховики, я вже сама думаю. Ну, можливо, ради того пишуть, щоб перегляди були або що. Бо це на синтепоні куртка 1300 гривень. Ніяким пухом тут і не пахне. Класно подовжена, ніхто не каже, що вона дуже просто класненька, але це не є пух. Ще ось така є подовжена, 1500 гривень. Але мені не дуже якість подобається, ніби такими гулями, знаєте? Тут якби гулями той синтепон, бо тут рівномірно, м'якенько. А цю я не можу вам рекомендувати. 1500 гривень. Жилеточка ці я вже показувала і показувала. Оця класна курточка. Але тут немає ціни. Вона безцінна, вона класна. І є манжет еластичний на один пальчик, так от випихаєте, коли вам холодно. Курточка просто дуже симпатична. О, треба йти до каси і питати, вони скажуть. Думаю, десь до 1000 гривень вона коштує. Таке ще пальто класичне, 1200 гривень з капюшончиком. Ці хороші, це ще має хутряний капюшоні, хутро. Ну, я говорю, це синтепон, це не є пуховик. Пуховик – це пух і піря, качки або гусака. Класична сумочка 660 гривень з тонкими ручками. Класика, елегантна. Застібається на блискавку і є внутрішня кишенька. Тепленькі джемпери на короткий рукав. Дуже мають вигляд, що тут є шерсть. Так ніби альпака. 519 гривень, без знижечки поки що. І дійсно в складі 8% шерсті є, що немало для Сінсея. Це не люксовий, не преміальний бренд, а бренд самий дешевий, який є, 8% шерсті. Ну, відчувається, що тут шерсть є. Таке відчуття, що тут не 8, а просто 50% шерсті. Ще по піжамкам. Хочеться не шортиками, правда, а на довгий рукавчик вверх. 339 гривень. Це котон, трикотажна ось така котонова піжамка. За дві позиції 339 гривень. Ще в такому кольорі є. Від фіолетового до малинового. І ціна 339 гривень. Так, домашні тапочки 339 гривень з хутром. І ось такі піжамки мені ще сподобалися. З котиком кицька потягується. Повністю трикотаж, котон. Різні розміри, але все короткий рукавчик.
Зараз навесли багато боксиків для заморозки. От коли ви заморожуєте, зразу ось такі бокси є, щоб поставити в холодильник, морозильну камеру, точніше. Різного формату, я навіть не знаю, чи вони потрібні. Вони дуже естетичні, класні. Звичайно, що класно в такий боксик ставити. Там, наприклад, тут собі, наприклад, порізали кабачки, тут порізали баклажани, ще щось. Знаєте, отак от витягнули і все порційно. Порційно. Рука тягнеться перед Новим роком до всяких таких блискучих штучок показати. Ось така чашка. І ручка в формі ялиночки, бичка. Ціна 149 гривень. Ну, в подарунок на Новий рік, як правило, беруть ось такі з печеньком, з грінвічем. Таку можна нейтральну, але вона мені нагадує пивну чашку, пивну кружку. Аж ніяк не для чаю. 189 гривень. Ух ти, поїлочки в формі печенька. А вона важка. Я думала, це такий пластик прозорий, а це скло. Скляні, симпатичні. Так. 79 гривень лише. Лише 79 гривень. Оці були в упаковках для коктейлю, для мартіні. Вау. Так, щоб не розбити. Щоб не розбити. І ціна за одну 169 гривень. За такий келих. Для вина, але такий вже важкий. 149 гривень. Які керамічні класні штучки для печива, для зберігання. Для цукерок може бути. Красота. Ось така. Дід Мороз догори ногами. Ох, тут такі симпатичні гномики зі знижкою. Це, напевне, минулорічні, але класний. 219 гривень. Ось такий гном в вельветовій шапці. Зелені, 219 гривень. Ніжки піднімаються. Бородаті класні. Ну, це не ціна юску. 219 гривень, який класний. По нових цінах 500 гривень. А по старих цінах можна дешево придбати. Дитячі піжамки різні. 129 гривень піжамочка. Котон 100% на 2-3 рочки.
Тапочки, але це дорослі. 269 гривень, що зроблять між дитячими піжамками. Ось така піжамка 239 гривень. Ну, ріст є різний, шортики і футболочка. Ось такі були новиночки в Сінсеї. Сінсей малий, незручний для зйомок, тому сьогодні досить коротко було. 339 гривень такі бодіки в рубчик. А це цілий сет за 3 штуки. За 3 штуки 339 гривень, це по 100 гривень одна штучка. Курточки на хутрі для хлопчика, повністю хутро і рукавички. Непогана пропозиція з вушками. І ціна 699 гривень. Які класні куртячки. А я вже чуть не пішла. Зайшла ще на дитячі, кому цікаво. Ось така повністю утеплена на хутрі курточка. Для хлопчика і різний є ріст. Спинка подовжена. Супер, ще така є, якби парка канадська. Теж класна на синтепоні, фліс знизу. 659 гривень. Теж хороша пропозиція. Подовжена парка, пояси стягуються з кишеньками. Всім па-па і до зустрічі!